Ого, оце розміри, так скажуть аграрії, коли бачать вперше такий напівпричіп вживу. І дійсно, це ТСП-39 найбільший напівпричеп у лінійці заводу Кобзаренка. Цей напівпричіп агрегатується з трактором 250 кінських сил. Він дуже зручний в роботі, тобто його розміри не повинні вас лякати. Бо великі розміри – це великі об'єми, а це 39 метрів кубічних вантажів. Тобто ви, якщо маєте менші причепи, ви робите більше рейсів. Тут ви все вміщуєте в один рейс і везете вантажі з поля в господарство, чи з тока в зерносховище для зернозберігання, чи просто переїжджаєте по току. Цей причіп є універсальним та використовується будь-де. Комплектація його європейська, ми використовуємо осі ADR для більш міцності і щоб всі були впевнені, що цей причіп витримає ці навантаження. Даний причеп може комплектуватися додатково ще нашивками, щоб збільшити об'єм, якщо ви використовуєте такі легкі вантажі, наприклад, зелену масу. Якщо ви важкі заготавлюєте, то ми рекомендуємо без нашивок використовувати, в даному випадку 28 метрів кубічних вантажів.